Привіт, хлопці! У нас сьогодні буде така цікава риболовля. Виходимо на осінню щуку. Бачите, я вже в куртці, вже у нас попрохолоднішало. І сьогодні у нас день пройде під знаком дайва. У мене, дивіться, оновлена скрипулька така під назвою Daiwa PowerMesh. Це вісімсот друга вудка до тридцяти грамів і в якості мульта мій вже давній мульт, яким я постійно ловлю, якого ні в кого немає, тому що в Україні він є, наскільки я знаю, тільки в мене. Це теж Daiwa PowerMesh шістсот вісімдесят два, він до двадцяти п'яти грамів. І катушечка тут, звісно, Daiwa Zillion. А, забув сказати, що тут в мене <laughs> Daiwa Caldia чотири тисячі С П. Ціль сьогоднішньої риболовлі, звісно, звісно, знайти осінній трофей, жовтневий трофей. Тому будемо впиратися в більш-менш крупні приманки і сподіваюся, що ми все ж таки подолаємо ту щуку Лену, яка в нас постійно сходить.
Коротше, тільки, тільки що був такий унікальний случай, вон, бачите, там дід пердед, коротше. Підходимо на точку, дід такий гребе, каже: хлопці, я тут сіточку поставив. <laughs> Нехай стоїть, я кажу, та ні, блін, знімай її нафіг. Каже, да я просто на ніч хотів. Я кажу, да знімай, і кажу, нахуй ту сітку. Кажу, бо зараз приїдемо з цим, з патрулем. Ну, коротше, дід бере, підіймає, там, блін, сітка така метрів триста, блін, така професійна путанка, коротше, блін, всі діла. Каже, да я просто на ніч хотів.
А Саня, а Саня, друзі, йому каже: ні, вибачай, сьогодні на ніч тут я оставлю.
Тут я оставлю, да.
<laughs> Бо в нас ще не повний кукан.
Да, бо в нас ще не повний кукан, тому це моя дірка, буде на дірки ставити я сітки, блін. Ну, коротше, сміх.
Краса, ранок, ми вже на точці.
Як у ті алкоголіки зранку, знаєш, як не встиг прокинутися, вже на точці.
На, на, вже на точці, да.
<laughs>
А, мені дуже, дуже хочеться розловити сьогодні цю нову вудку. Слухай, будь вона така дзвінка. Клас! Реально дуже дзвінка. Розловити цю вудку я полюбляю розловлювати снасті на перших рибалках. Сподіваюсь, що сьогодні мені це вдасться ловити. Тут зараз, бачите, ми на струї, русло. І е, під тою стороною, бачите, там завали коряжника, тут виходить бровка, ідуть такі піщані, е, піщані йдуть бархани, от, із замиленими локальними корягами. А тому ми з Бодією зараз, ну, буквально двадцять хвилин, якщо тут риба є, то вона відразу себе проявить. Якщо за двадцять хвилин е, у нас не буде жодного якогось там тичка або натяку на те, що там хижак зацікавився нашими приманочками, то ми одразу змінимо нашу локацію і поїдемо, пошукаємо рибку на більш спокійні частини, але з глибинами, там де глибини шість-чотири метри. Ось зараз біль починається, ми в Діпер бачили, що біль вже починає скоплюватися поближче до ям, і відповідно за цією білою рибкою і йде хижак, який постійно на неї полює і випасає цю рибку. Тому логічно його шукати там, де максимальна наявність кормової бази. Походу сьогодні половлю цією вудкою. PowerMesh, який в мене на кастингу стоїть вже дуже давно, він в мене вже майже сезон, і він мені подобається. Класна вудка, ну, тим більше від такого іменитого бренду, як Daiwa. Я її комплектую теж Daiwa Zillion, щоб був такий сет. Ось, і мені захотілося спробувати на цих бланках ось саме спінінгову вудку. І в даному випадку, бачите, вона вже в мене. Гарний такий, дивіться, дизайн. Е- такий, знаєте, нічого зайвого. Щось навіть схоже на дизайни від Graphite Leader. От. Бланки тут ікс ві еф, <clears throat> це класні такі дзвінки бланки. Карбон ікс сорок п'ять. Фурнітура повністю на цій вудці це Fuji, кільця стоять Fuji кей ар Concept і ось катушка тримач, бачите, ось такого плану. От, ну класно, мені подобається. Ті, хто полюбляють дайву, Для джигу, ось такого джигу, деснянського джигу, джигу з човна, джигу на течії, на глибинах. Ось така вудка якраз, думаю, що буде цікава. Ну, але побачимо, як вона буде. О, по корчику пройшлося.
Я теж, Сань, тільки ось починаю.
Да. Побачимо, як вона себе проявить на рибі. Це дуже-дуже-дуже важливо.
Чуєш, може цей судачок?
Сом, як завжди, да?
Сім! <laughs> Сім!
Сім!
Народ, нарешті.
Гарно?
Ну, поки не розумію. Тут же ж струя. Тут навіть,
Так, Бодя, Бодя, Бодя вклепав!
тут навіть кілушка буде давати джазу. Але чуєш, є така вірогідність, що це може бути судак. Я б дуже тому був би радий, якщо чесно, впіймати на Десні залікового судака.
Ос- ос- особливо Петрівна, да, була б.
А Петрівна, коли готує судака, в неї аж, знаєш, настрій піднімається. Каже, о, судак. Просто веде себе якось, знаєш, підозріло.
Давай.
Чи це я давно на струї не витягував рибу, чи це дійсно може бути судак. Такі ривочки, знаєш, коротенькі, типа, щука зазвичай там головою трясе.
Ага.
Слухай, нормальна риба, під човном можна. Ну, подача була там, ти що, віддай, віддай Азуру саваду мені. <laughs> Що риба сказала.
Ну, підіймай.
Там нормальна риба, Сань.
Тільки підіймай ближче до човна. Якщо нормальна риба.
Да, там риба нормальна, мабуть.
Давай, давай. О!
Сім!
Сі!
Сім! <laughs> Народ, так це ж сім, блін. А ну, зачекай, я ж кажу, що щось на щуче, блін.
Ой. Квакша.
Народ, так це ж сім. <laughs> Слухайте, я задоволений, тому що це не щука. Ось, мені вже хотілося якусь іншу рибу ексклюзивну. І дивіться, це ж все по-чесному, на поролон. Коротше, я Саньку е, на початку риболовлі казав, що щось я давно сама на Десні не ловив. Кажу, стільки ловлю часу е, на Десні, на важкий джиг, по руслу, по корчам, що ну, по теорії ймовірності я мав би вже ну, давним-давно впаяти сома. <laughs> Ну, коротше, впаяв, але, але розмір прям невеликий.
Давай, топи його. Так, поки що русло нам нічого взагалі не приносить. Оце Бодя спіймав одного сіма маленького, сіма, знаєте таку рибу? Сім. От. Вусатого і все. І більше жодної клюваки. В мене там щось якась було, щіпок, вида... можливо, що там невеличкий судачок, тому що пару відмітин осталося на голівці, ну але то таке незначне, я навіть не беру до уваги. Тому що там, коли є чітка клювака, чітка подача, то одне, да, коли там щось ух, бачу, не фінта собі, ото щось влупарило.
Ні фінта собі.
Ну то може щука, поняв там?
Я, я, я впевнений, що то щука.
Да, там якраз, а може спробувати її твічанути звідти. Так підійти туди, блін, мультом.
Щоб воблер геть в корчах.
Так, а я зараз хочу спробувати дещо цікаве. А зараз ми трошки, бачите, ось сплавляємось, і тут є ось така спокійна водичка. Я хочу, по-перше, ми зможемо тут проджигувати, так, а тут ми зможемо вздовж берега протвічити. Тому давайте зараз ставимося тут на якір, якраз нас розверне. От, і зараз ми туди запропонуємо щось. Бач, там он гуляє. Зараз запропонуємо щось щуці. У мене тут, слухай, у мене тут віби є. Може, тут віби треба якісь покинути.
М, Важкий туди віб можна кинути.
Ну, віб то я там в корчах, я там уберу одразу.
З, з, ти залишиш, да?
Конечно. Так.
Треба б щось таке з лопатою нормально.
Треба щось з лопатою.
Але от ці воблери, що в мене вони.
Слухай, ну в мене є і якісь ці, скажи мені. Є. Та ні, надо воблер. Надо воблер. Не знаю, давайте спробуємо цей дуйл яр, яскравий. У мене, до речі, якось одну рибалку цей воблер був в такому фаворі, що щуки його розривали. Потім я його вдало відстрелив. Він був трошки в іншому кольорі у мене. Ну, бачу, якась рибка там є.
Схоже, це вже на білого хижака.
Так, ну бачите, да, нашу ідею ось тут.
От, бачиш?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е, нашу ідею протвічити ось берегові корчі. Твічимо міношками, ну, з розрахунку на те, що е, щука може вийти. От, бачите, я поклав прямо під корч, що щука може там з-під гілки вискочити і вдарити по цьому воблеру. Ну і за рахунок того, що у нас, за рахунок того, що у нас потужні вудки, ну, проблеми з нею справитись мультом, ну, взагалі не буде.
Я так понимаю, самое важное — это первые несколько метров.
Перші, да, перші декілька метрів закиду, якщо вона.
О, бачив? Вихід якийсь був, чи то?
Е, або міг цей мальок, да, злякатися, да, воблера.
Мальок спугатись воблера.
Да, далі отут перед цим вимотуватись треба, там немає, не, немає сенсу, вона, якщо бахне, то вона бахне прямо там от, біля корча.
Тут яма там сім метрів.
Хлопці, зміщуємось ми вже йдемо на інші точки. Зараз обрали більш тиховодну ділянку, там, де на руслі є такий поворотик, і там можна вже не тридцять грам кидати, а грам вісімнадцять-двадцять. І вірогідність, що там буде стояти щука більша. На течії там нічого немає, жодної клюваки у нас такої толкової не було. Бодя спіймав ось того самьонка, ви бачили, невеличкого, і більше все. Тому затримуватись там ми вирішили не затримуватись, бо простояли там і так півтори години, і це дуже-дуже-дуже багато. Але сподівалися, там непогане місце, сподівалися на якийсь результат, але ні. Так, зміщуємось, ну і будемо сподіватися, що сьогоднішній день нам принесе все ж таки рибу. Так, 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 так. Я ж казав, що сьогодні день дайви, тому ось приманочки у нас будуть з вами дайва. Давайте будемо пробувати бейджанкін чотири і два. Теж будемо заряджати. Нова локація, нові надії. Шукаємо, друзі, сьогодні дуже-дуже-дуже трудова риболовля. Як, як зазвичай у нас з Бодою майже на шару все проходить. Такого зараз в нас нема. Треба рибу шукати, і вона зараз шукається так. До, до, я, б, я би сказав би складновато так. Це все відбувається в нас. Ого, Бодя, щось.
Ого, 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 ого.
Чуть фрикціонно. Давай, ну тільки так, щоб в тебе воно в корч не йшло. Як вона в тебе в корчі не завела?
Ой.
Фарсуй, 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 бо в корча йде.
Народ. Лізе щука в карчі.
Фарсуй, фарсуй.
Що це? Сань, піднімай. Вона туди задва.
Давай, давай, там отам тримай, я щас з якоря знімаюсь.
Ох, народ, яка щука. А ну стій, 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 Сань. О, дивіться, народ, що треба робити. О, ох, блін. Оце екшен, блін, ось для цього, народ. Ось для цього і треба кастинг. А ну, давай її в підсак, Сань. Ну, стій.
Давай, давай сюди.
Давай. Ось для цього, друзі, треба кастинг і двойка шнур. Фух, Сань.
Оце ж воно. Це, напевно, трьоха якась.
Ну, поміряємо.
А ну стій, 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 там шнур обкрутився. Я, коротше, не в ту сторону крутив фрикціон.
Дядя не знає, як фрикціон крутить, в яку сторону.
Ладно, не будемо на цьому акцентувати, акцентувати внимание, це ми виріжемо. <laughs> Так. Оце народ впаяла, блін. Як вона, як вона дала на падіння. Це така вже майже трофейна щука.
І, до речі, моя, тому що завдяки твоєму суперкукану за дві тисячі дев'ятсот гривень я, я втратив щуку.
Чуєш, Сань? Так, народ, одягаємо оцю лапу, будемо брати, будемо брати цю красуню. Так, а ну стій, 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 стій. О! О! Саня мене вже трішки... О, стій, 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 стій. Саня мене вже трішки там навчив, як щук треба нормальних брати. Дивіться, народу, це ковбаса. <laughs> Так, а ти бачиш форма реально, як палка, калка, як палка вареної ковбаси, друзі.
Ковбаса. Щу, щу, щупалена.
Така коротка, руслова хайка. Дивіться, оце віч. О, є! Нападіння, народ. Перший закид, блін.
Мою рибу спіймав, да, Бодя?
Віджимаю твоїх щук, Сань.
Ну, не дав даже ми, не дав да, навіть мені закинути.
З, пе- з, з першого закиду тільки, тільки прийшли народ на ту точку, яку вчора в діпер відмалювали ми з корчиками і з-під куща шнурабас.
Ах, я думав, там знову я вже за підсакою.
Ах. Но, но.
Ой.
Тим не менш, народ, дивіться, отака, отака малютка. Так, стій, давай тебе обережненько візьмемо. От там з-під корчика вискочила щупашка, давайте її заберемо. Тим не менш, дуже кайфанув я від клювання. Такий удар в неї був класний, хоч і шнурок там на чотириста-п'ятсот грамів. Шнурабас.
Коротше, сьогодні не мій день. Щось сьогодні в мене нічого взагалі Жодної внятного клювання, бо я там спіймав одну гарну, бачили таку рибу. І, до речі, це буде в нього там розіграш, да, Бодь?
Да, зробимо на каналі конкурс, хто вгадає вагу, як у Сані було вчора. Саня вчора зловив гарну щуку, в нього подібний конкурс вікторина, а сьогодні мені вдалося теж взяти непогану щучку.
Да. Реабілітуватися, да?
Да, це матч-реванш.
Да. Ну ти слухай, ти сьогодні там щось і підловив трошки тих невеличких щук. О, скільки там, штуки, штуки чотири, да?
Ну, в мене виходить, в мене виходить, да,
Три щуки, сомики, ота велика одна.
да, да, да.
На п'ять риб. А в мене сьогодні взагалі ні, ніфіга. От, що, от реально, блін, стоїмо в одному човні. Ну, ловимо, звісно, на різні приманки, але якось я не знаю. Тобто, чи у Боді в основному переважно це все на яркі кисло, на ярку кислоту.
Причому, що поролон кислотний був, дві риби на поролон кислотний і решта на кислотний силікон.
Да, да, да.
Тобто все на яскраві кольори.
Да. От, а, а я ловив на темні приманки. Ну, зараз ось поставив шейкер три сімдесят п'ять, це, мабуть, в мене. Ось поставив три сімдесят п'ять шейкер і зараз от, може, цей яскравий шейкер нарешті принесе мені рибу, бо я вже починаю сумувати. А часу у нас не також і багато, вже дванадцята година. Ми плануємо половити до обіду, десь максимум до двох годин. І все, треба буде збиратися, тому що речей багато, ще їхати мені далеко, тому часу небагато. Ну, якщо так станеться, що ця риболовля буде в мене без риби, то в мене в кадрі є дофіга бодиних риб. Все. Нормально. Те, те, теж, те, теж підходить.
Я, я поділюся, Сань.
Теж підходить. Так, давайте зараз коротесенько охарактеризую вудку. Я вже цілий день її половив. Що можу сказати? По низам. От зараз в мене дванадцять грам стоїть тут внизу, так, і на твердому дні, ну так собі, ну тобто на дуже-дуже-дуже грані. Я би сказав би так, що вона низ в неї починається не з десяти, а саме з дванадцяти грамів. Тому що дванадцять грам вже відчувається, але так, скромненько. Ну, от, чотирнадцять, я думаю, що низ буде вже гарно відпрацьовувати. По верхам я ставив сьогодні двадцять вісім, взагалі добре, все круто, без всіляких питань. Тобто верхній тест точний, я думаю, що навіть можна трошки її перенавантажити. Ось, а низ, от я б сказав, все ж таки дванадцять-чотирнадцять грам, от вже починає нормально працювати. Чутливість вудки класна, на жаль, я ще не відчув клювання на неї, але е, коли попадаєш в якусь там гілочку, так, грузиком, і це свинцем, це вже мова не йде навіть про вольфрам, то ну дуже-дуже такі відчуття, такі дзвінки, тому я думаю, що тут з дзвінкістю все добре. Але я сподіваюся все ж таки, що сьогодні я ще Зможу, зможу спіймати рибу. І думаю, що вона буде найбільша. Просто щоб шах і мат, щоб оце, оце, оце хлопчисько щось там не виділувалось в тому глечику на голові. Да, Бодь?
Класний файний глеч. Від віста, ти що?
Глечик, да. Да, в глечику на голові. Тому я все ж таки сподіваюся, що трофейну рибу я сьогодні візьму. Хоча я вам скажу таке, вчора ми тут коли стояли, тут, тут блін, прямо ну, кишило, постійно такі виходи, щуки били, там щось суєтились, як ото кажуть, знаєте, там ганяло того малька. Зараз от короткочасний ляп-ляп-ляп, все, і знов півгодини нічого. Потім знов короткочасний два ляпа і знов нічого. Тобто сьогодні щука, ми, ну, видно навіть, як вона реально менш активна, ніж вчора. Як казав мій шеф, фініта ля комедія. Закінчилось знущання Галінка Богдана сьогодні наді мною. У мене е, жодного <laughs> клювання сьогодні. Ні, друзі, я впирався в велику рибу. Е, впирався в велику рибу, хотів спіймати гарну щуку. А Бодя ловив там на звичайні свої приманки, на які він тут постійно ловить, тому у нього сьогодні кращий результат. Одна гарненна щука, вагу яку, якщо ви в його відео угадаєте, то ви отримуєте від нього класний подарунок, подивитесь потім. І ще там чотири невеличких щучки він спіймав. У мене сьогодні нічого. Мабуть, отой дідуган, якого я вчора заставив познімати всі сітки, щось там наврочив <laughs> і залишив мене сьогодні без улову. Тому, друзі, підтримуйте мене підпискою, підтримуйте мене вподобайкою. Батя, я старався, хотів спіймати <laughs> спіймати щуку, але сьогодні не вийшло. Таке буває. Все, вам подякував за перегляд і зустрінемось на наступних рибалках. Сподіваюсь, що ми ту щуку Лену ще з вами зловимо.